Приїхав я в рідне село, привіт мені шлють покоси, і літа якби не було, на трави опали б роси, і літа якби не було, на трави опали б роси. Згадалися роки дитинства, як босим ходив я до школи, і щира любов материнська, яку не забуду ніколи. Згадалися роки дитинства, як босим ходив я до школи, і щира любов материнська, яку не забуду ніколи. Ступив я на рідний поріг, і мати в обійми впала, ти хату забути не зміг. Я знала, мій сину, я знала, ти хату забути не зміг. Я знала, мій сину, я знала, згадалися роки дитинства, як босим ходив я до школи, і щира любов материнська, яку не забуду ніколи.
Великий хлібороб, славний покутянин Григорій Ткачук народився 12 квітня 1918 року в селі Підвербці Тлумацького району Івано-Франківської області в селянській родині.
Стежка в світи повела від маминого порогу, допоки матуся жива, не забуваймо дорогу, допоки матуся жива, не забуваймо дорогу. Згадалися роки дитинства, як босим ходив я до школи, і щира любов материнська, яку не забуду ніколи. Згадалися роки дитинства, як босим ходив я до школи, і щира любов материнська, яку не забуду ніколи. Село, моє рідне село, прийшла вже пора прощаться, щоб долі твоїй повезло. Я зичу добра і щастя, щоб долі твоїй повезло. Я зичу добра.
Я знаю особисто Григорія Івановича і познайомився з ним в свій час на Всесоюзному з'їзді колгоспників. Ми були членами Всесоюзної ради колгоспів оба.
І я з ним мав честь зустрічатись дуже часто. І Григорій Іванович для нас, молодих, був флагманом. Це був для нас приклад. Це була та людина, на кого ми мали можливість вчитись, рівнятись. І в нас підсвідомо виникало бажання бути таким, як він. Це великий самородок України. Це людина, яка жила і творила добро для людей. Жив для людей, будемо так сказати, все його життя було присвячене людям. Не можна перечеркувати всю історію і казати, що все, що було в минулому, погано. У минулому було багато доброго. І все те добре потрібно переносити в майбутнє. Погане, звичайно, викреслювати, залишати в минулому, а добре треба переносити. Якщо ми не будемо пам'ятати, хто ми, звідки, що ми, то грош нам ціна і майбутнього нам доброго не бачити.
Григорій Іванович Ткачук – це ціла історія. Це, по суті, це наші діти лісоводські, вони так і співають. Ткачукове село. Тому що Григорій Іванович в 45-му році прийшов до нас в Лісоводи. І спочатку село було дуже бідне, було мало, взагалі дуже післявоєнне село. І ось в нього схватило стільки сил, енергії, здоров'я навіть, для того, щоб зараз перетворити наше село дійсно в село міського типу. Я маю право це сказати, тому що дійсно в нас і асфальтовані дороги, і діти мають можливість навчатися і в школі, в будинку дитячої творчості, в музичній школі, в спортивному комплексі. Ми маємо прекрасну лікарню, ми маємо прекрасних лікарів, ми маємо прекрасних людей, але тільки заради Григорія Івановича Ткачука. Для нас, лісоводців, це висока честь, тому що наш педагогічний колектив, ми маємо можливість виховувати молоде покоління саме на прикладі, на житті і діяльності Григорія Івановича. Це людина, яка ніколи не жаліла себе, вона ніколи не думала про себе, вона завжди думала, піклувалася тільки про село. І, мабуть, не тільки про село. Я маю сьогодні можливість сказати, що це не тільки село він нам будував, він будував Україну. Тому що і район, і область. І це нам дуже приємно, це що все-таки людина, яка пропрацювала більше 43 років на одному місці, вона залишила слід, причому гарний слід в нашому селі. Тому що куди не глянеш, куди не подивишся, в нас весь час тут робота і справи Григорія Івановича Ткачука.
Навчав працювати так, як він міг, а ще й хотів, щоб і краще нього працювати. Хоч ми стремимось, не можемо так працювати, але стремимось до цього. Буває, що, знаєте, лягаєш спати і думаєш, як би ці поля дійсності засіяти так, як Григорій Іванович, бо дійсно після Григорія Івановича і тяжко працювати в тому питанні, бо всі рівняються, як колись було, як зараз. І всі рівняємося до Григорія Івановича. І це дійсності воно все заложено в генах його наука. Це він дійсності положив своє життя на вівтар України, так як працював він день і ніч, практично він не досипляв, вивів наше село, було село запереєне, неорне і так далі, я кажу, тут цей, а Григорій Іванович поставив все на самий високий рівень, які рівнялися капіталісти в цей час, рівнялися на наше село.
43 роки Григорій Ткачук був головою колгоспу «Україна» Городоцького району Хмельницької області. Видатного організатора сільського господарства пам'ятають донині і у Підвербцях, і на Хмельниччині.
Мене як питали, чи ми родина, я кажу, родина, так стісняючися, а потім я признався Григорію, кажу: Григорій, ти знаєш, мене питають, а я кажу, що він засміявся, правильно каже, і після того він казав, що ми браті. Для мене було підтримка це, мати такого потужну, як Григорій Ткачук, родину, то це вже на тебе дивилися зовсім по-іншому, розумієте? Але він, а бачите, це з моєї сторони, а з його сторони, наскільки він був людина, щоб допомогти, бо в нього була така натура допомагати людям. То він казав, що так само, що родина, але це вже, щоб мені допомогти. Я був у нього декілька разів, бо вчився багато, як господарювати, як будувати, як з людьми поводитися, як із верхах себе вести. Бо ми часто в Москві здибалися, ми були депутатом Верховної Ради Союзу, і він, і я. Є часть і Григорія Ткачука у моїх успіхах і в тих, що я, це непривідно, бо він старший від мене був, і в нього було, знаєте, він були другі передовики, але не кожен так доступно хотів допомогти. Він був чудесна людина, розумієте, який Прагнув завжди допомогти людям, і особливо молодшим. Він до мене дуже відносився, він це цінив, що ми земляки, що ми ткачуки, любити людей. Це він мені тисячу разів, і його поведінка, його, знаєте, його відношення до людей. Він надзвичайно любив людей. Далі його така потужна трудоспосібність, знаєте, він дійсно трудар, він раненько вставав, <laughs> я кажу, коли ти встаєш? Він каже, в 4-й годині. Звичайно, мені дуже поразило, і то я прийняв масштабне будівництво. І виробництво, і соціально, і впровадження нових технологій. Це в нього було що повчитися, я що міг в нього брав, що міг. Григорій коріння лишив прекрасне, і сина, і доньку я Марійку, і син Василь, то слава Богу, що і мама жива ще. Мені дуже приємно сьогодні тут бути і хоч згадати разом з ними, побути, згадати ту чудесну людину, яку я любив і люблю, поки жити буду.
З Григорієм Івановичем особисто ми познайомилися в 1983 році, коли я прийшла верніше зі школи запрошувати його на зустріч, коли він приїхав з 27-го з'їзду партії. От тоді відбулася наша перша зустріч. Я думаю, що до 89-го року, поки Григорій Іванович жив, він завжди зустрічався з дітьми і завжди бажав цієї зустрічі. Ми йшли завжди на зустріч йому в плані допомоги, якщо потрібно було допомогти десь якусь роботу зробити в полі, а він завжди віддячував допомогою матеріальною для школи. Це було його перше таке завдання – турбота про дітей. І колись, коли він привіз до нас на Новий рік, не пам'ятаю вже, яка це була делегація, і вони всі зайшли в спортивний зал. І люди, подивившись на дітей, сказали, ці діти здорові, тому що у них червоні щічки. І він був щасливий тим, що в його селі зростали здорові діти. І вже ось на протязі 19 років, з 89-го року, ми, вчителі, діти, учні, вся громадськість, верніше, села, дуже шанують пам'ять Григорія Івановича. Щороку не відбувається ні одного такого свята, де б ми не приходили до бюсту Григорія Івановича. І все те, що ми робимо, мабуть, все те, чого ми навчаємо, ми навчаємо на прикладі Григорія Івановича, його людей, з якими він працював, адже у нас їх є 7 героїв соціалістичної праці, практично по всій Україні. Рідко де траплялися такі колгоспи, де була така плеяда орденоносців. Я думаю, що ця людина гідна того, щоб про нього стільки говорили, стільки згадували, і адже вона зробила стільки людям добра.
Ткачуку свою шану складе, він був нам як батько,
В селі Підвербці відбулось увічнення пам'яті Григорія Ткачука. Урочисто відкрито меморіальну дошку.
Ми сьогодні вшановуємо славетного нашого земляка, <clears throat> дійсно людину, легенду Ткачука Григорія Івановича. Працював Григорій Іванович для України, працював в Україні, навіть господарство так називалося. Я вже говорив тут, шановні присутні.